Приголомшлива історія сталася на Долинщині. 30-річна жінка одразу після пологів розвела багаття і кинула в нього дитину. Свою третю вагітність приховувала навіть від рідних. Горе-матір вже виховує двоє дітей без батька. Коли побачили її вже без живота, пішли у поліцію. Слідчим жінка пояснила, в неї стався викидень, але недалеко від її будинку знайшли згарище.
Народила і спалила. На Прикарпатті породілля кинула у багаття власне дитя. Свою третю вагітність Оксана ретельно приховувала навіть від батьків. У 30-річної жінки уже двоє дітей, усі позашлюбні.
Вона всім відпирала, що вона не вагітна.
До гінеколога жінка так і не звернулась. Односельці побачили Оксану уже без живота і без дитини. Сільський голова першим забив на сполох і звернувся у поліцію. Правоохоронцям породілля розповіла, стався викидень.
На даний час призначено ряд судово-медичних експертиз, які вже встановлюють і вік дитини, чи це був викидень. Одна з версій, що дитина була доношеною.
Правоохоронці припускають, жінка народила здорове немовля. Після пологів вона понесла дитя до ріки, там розвела вогонь і кинула малюка у вогнище.
Посередині згарища було таке підвищення. Спочатку побачили були кисть руки, потім гомілкова кістка.
Оксану журналісти застали вдома. Після допиту та медогляду її відпустили.
Я не буду давати ніяке інтерв'ю. Все. Я не буду давати.
Розкажіть, будь ласка, що сталося?
Все, будь ласка, я в стресі, відстаньте від мене.
Мешкає Оксана з дітьми. Родичі переконують, як дочка народжувала, не чули і не бачили.
Це не чула. Якби я була чула, було б може інакше.
Сусіди шоковані, у скоєне породілею дітовбивство вірять та говорити бояться. Оксана начебто дуже агресивна.
А я ще бою зачіпати, щоб пішла хата до рань.
А нам до того не треба.
Мені того треба. А я нині в роках, мене лише два старих у тій хаті, нема нікого.
Зараз та камера буде он там. Я тобі сказала.
В неї є періоди, коли вона може пропасти на 3 дня, на 5 днів, десь загуляти. Вона за дітьми дивиться, діти доглянуті, діти ситі.
Рештки спаленого немовляти правоохоронці направили на судово-медичну експертизу. Мають з'ясувати, чи народилося дитя живим. Проти породіллі розпочали кримінальне провадження. Якщо дітовбивство доведуть, їй загрожує в'язниця.